Всім привіт, всіх вітаю в нашому чаті. Зараз я дивлюся, що нас тут в чаті вже 28 осіб, 28 людей. Я вам дуже дякую, дякую, дякую за довіру, за те, що ви вирішили пройти зі мною цей марафон вдячності. Він буде 28 днів, починаючи завтра, з 7 грудня, з неділі, о 8 ранку кожного дня в нас з вами буде прямий ефір, десь на 20, можливо, 30 хвилин. Ми будемо розмовляти про вдячність. Я буду розказувати, яка вдячність дня, що це таке, як я це розумію, да, як ми можемо дякувати. Буду розказувати лайфхаки. І разом з вами буду проходити цей марафон вдячності. Взагалі-то я дуже рада, що ви доєднуєтеся і ви мене стимулюєте ще в новий раз. В мене вже було їх два, це буде третій раз, коли я буду особисто проходити марафон вдячності, і я маю дуже великі результати, і я хочу поділитися з вами з усіма цим інструментом. Тож завтра о 8 годині будемо разом працювати над своїм станом, готуватися до Нового року і змін в наших життях. Прошу вас взяти блокнотик і ручку, бо ми будемо дещо записувати. <laughs> Друзі, я не обіцяю, точніше, ми ж всі знаємо, де ми живемо, і, можливо, буде таке, що в якийсь із днів о 8 ранку не буде світла. Тому, можливо, я буду вам зараніше записувати відео, от як зараз, і буду викладати. Я не вмію, чесно, я не вмію працювати з Zoom і не вмію записувати. Тому, якщо хтось допоможе мені бути адміністратором і робити Zoom, ну, скидати посилання і записувати його, а потім скидати запис, я буду дуже вдячна. Якщо ні, то тоді після прямого ефіру я потім просто буду писати текстове повідомлення про те, яка вдячність, і так ми будемо з вами працювати. Звісно, що якщо у вас будуть якісь питання або там побажання, або ви захочете поділитися своїм переліком вдячності, можете скидати або в групу, або особисто мені. Буде відбуватися комунікація. Всіх вас я дуже попрошу прочитати правила групи про толерантність, про повагу, відношення один до одного, екологічність, тому що це буде спільнота вдячності, любові, прощення, і ми будемо налаштовуватися на такий стан, і дуже важливо, щоб всі ми транслювали ці якості. Я вам бажаю сьогодні гарного дня і побачимося завтра о 8 ранку. Всіх чекаю і дякую, дякую, дякую за те, що ви зі мною. Всім пока!